У Харківському військовому госпіталі показали наслідки російських ударів по військовому медзакладу. Ворог завдав масованого удару по центру Харкова ввечері двадцять дев'ятого березня. Вдаривши по шпиталю, ворог порушив статті Женевської конвенції, що забороняють використання літальної зброї проти цивільних та військових медичних закладів, зазначив керівник закладу.
Тому що госпіталь вже обстрілюється і лікувальні заклади міста і області обстрілюються не вперше. На жаль. На жаль, це є акт тероризму з боку військ Російської Федерації. Це терористичні війська, які ведуть боротьбу не з військами, а з цивільним населенням.
Попри російські удари, харківський шпиталь продовжує надавати допомогу пораненим. У військовому медзакладі виконані заходи щодо забезпечення безперебійності надання медичної допомоги.
Дякую службам Національної поліції, дякую службам Д С Н С, дякую службам швидкої допомоги, дякую керівництву міста та області, дякую комунальним службам, дякую волонтерам, які спочатку приїхали і почали надавати допомогу. Дякую місту, дякую громадській позиції наших громадян що для підтримки саме нашого медичного центру.
Зараз шпиталь продовжує надавати допомогу. Остаточні збитки, завдані ворожим ударом, уточнюються.